А ми переходимо до розпаковки. Отже, дивіться, є 4 посилки без, ну, майже очевидного, і є 3 очевидних. Щодо цих, ну тут взагалі все зрозуміло, я думаю. Давайте одразу відкриємо та подивимося. Так, обережно. Нам це все ще потрібно якось продати, але пазли, скоріш за все, як завжди, забере дружина. Тому пазли в нас не продаються. Я думаю, ті, хто слідкують за каналом, ті знають, що я жодного разу їх не виставив. Тут бачимо невеликий дефект. Трохи така, ну, це таке. Так, і тут, звісно ж таки, вони нові. По якості це я вже вам скажу в наступних відео, коли дружина розпакує і почне збирати, тому що поки що це невідомо. І тут у нас є постер, власне, того, як має виглядати наш пазл. І це, до речі, прикольно. Постер можна забити в рамочку і повісити як картинку. Окей. В принципі, щодо того, що вони тут будуть, я не сумнівався. Типу, вони запаяні. Але все добре, все закрито, отже, все на місці. Залишилося знайти їх. Гігант Тартл, Jigsaw Puzzle якийсь. 14+, до речі, відміточка. Я це тільки побачив. Тобто достатньо складний пазл. Так, це ми сюди, це ми сюди. І